Марш! Конкурс для старших, більш старших дітей. Умови конкурсу. Потрібно скласти ось такого <laughs> типу фігурку. Рука з м'ячом пряма, друга рука під нею і хапаєш себе за нос. Кожен раз, коли ігрок себе хапає за нос, він отримує 1 бал. Так, на це дається 1 хвилина. І саме найголовніше тут не запутатись. Тому що коли спішиш, трошки запутаєшся. А особливо під кінець минути, от 20 секунд до кінця, під кінець минути вони будуть крепко запутуватись. Або наоборот дуже швидко робити, якщо вони все зрозуміють. І так, 7 секунд. 3, 2, 1. Стоп! Ела? 54. Веня? 37. Веня. Ела перемогла.